Вітаю, друзі! Мирного вечора вам. Тема, яка багато разів задавали питання, я думаю, що хвилює багатьох, аборти, переривання життя вашої можливої майбутньої дитини. Наскільки це великий гріх, наскільки це гріх, чи маєте ви на це право? Тема неоднозначна, <clears throat> вона має розглядатися з багатьох точок зору. Так, дійсно, це важливий проступок, важливе рішення в житті кожного, хто проходив через це. І я скажу, що проходять через це і мужчини. Адже інколи вони приймають таке рішення, інколи вони на себе беруть відповідальність, і інколи саме їх ініціатива для того, щоб жінка зробила цей крок. Вони спонукають жінку. Вони не обережні в процесі спілкування з жінкою, і вони теж несуть відповідальність. Тобто ми розглядаємо відповідальність жінки, чоловіка, пари. І тут багато, багато різних нюансів відбувається. І по кармі, і по роду. І дивіться, потім ми бачимо жінок, які не можуть народити. Ми бачимо пари, які не можуть народити. Я знаю особисто жінок, які зробили до 9 десятків абортів. Це не жарт. От. І продовжували це робити. Дійсно, там є різниця, чи це мікроаборт, бо душа не весь час перебуває в немовляті, у животику у мами, і тут це теж є різниця. Одним словом, тут і терміни, бо є ті, хто роблять, позбавляються майбутнього життя на 8-му, на 7-му місяці вагітності свідомо. Я не беру моральний аспект або просто полову культуру людини, як можна було до цього довести, щоб потім знищувати це життя, як можна було, один раз зробити аборт, другий, третій, а коли 10-50, я відчув цифру 86 і 89.
І я не фантазер. Я зустрічав таких людей, які пережили цю процедуру стільки разів. Я розумію, що небажана дитина є, в неї буде важке життя. Дитина, яку... Але я бачив багато людей, яких не люблять батьки, яку ніколи не обіймала мама і не казала, дивлячись в очі, я люблю тебе. Я бачив таких людей, я бачу таких людей постійно. Тобто я бачу людей, які не можуть завагітнити і готові усиновити, удочерити дитинку. Звісно, життя таке, що воно повертається до нас різними боками. І я замислився над цим питанням. Я і раніше проводив обряди спокути, допомагав жінкам з цим розібратися. Це глибоке індивідуальне переживання, не тільки каяття, прощення. Тут робота із володарями карми, і з володарями долі має відбутися, і з володарями роду, і з вищим я. І це такий потужний досвід, який би не хотілося пережити. І, звісно, що це часто одноосібне рішення. Часто рішення, яке приймає пара різними способами і так званими народними способами позбавляються від, не важко вимовити навіть, від незручного життя. Я розумію все, що такий час, важко, де жити, за що жити, памперси, все інше. Я це все розумію, але, можливо, про це треба було думати під час того, як ви займалися коханням, сексом, отримували задоволення. Можливо, запобіжні заходи менш психологічно травматичні, ніж якісь пігулки, презервативи ті самі і все інше, ніж потім, напевно, і дешевше, ніж потім шукати лікаря, і йти на отримання цього досвіду. Я вважаю, що навіть один такий досвід, він вже лишається кармічним слідом на долі жінки, пари. Адже інколи чоловік і не здогадується, що жінка зробила цю дію. Бо і навіть в шлюбі таке відбувається, коли жінка не заподіяла, вчинила так, не запитавши свого чоловіка. Бо вона вирішила, що вона хоче ще пожити для себе і так далі, і так далі, і так далі. Тому я вирішив запустити програму, допомогти і чоловікам, які брали участь в цій події з того боку різним чином. Треба все одно зцілювати і жінкам, і парам допомогти зцілити. Бо дійсно інколи наче все, і чоловік здоровий, і жінка здорова, а діточок у них не є. І причиною може бути магічний обряд, приворот, наприклад, може стати причиною. Інші речі можуть стати причиною. Тим не менше, треба розбиратися. І з абортами треба теж розбиратися. Тому або, мої любі самотужки, розбирайтеся, обов'язково треба зцілити цей досвід до глибин. Або я відкриваю програму, це буде суто індивідуальна програма. <clears throat> Я думав зробити марафон з цього приводу. Не виходить. Настільки чутлива тема, що треба пройти індивідуально. Я готовий вам допомогти. Звертайтеся, будемо з тим працювати. І з чоловіками, і з жінками, і з парами теж. Отже, давайте зцілимо ваше життя разом.